Щоки у дві щуки.
Студія, студія. З вами я знову Інокентій Бест. Я веду репортаж до такого цікавого місця. У нас один, е, одна людина буде
Ой.
Фіші слово риба.
нірати ньорча з берега.
Наоборот, трошки фі, фіші слово риба.
Фішер це риба, а даун це даун.
Да. Ну, даун не даун, конечно.
Ми знімаємо його.
А тепер дивіться, зні... нажимай на сенсор.
З пакетом!
Дивись, нажимай на сенсор.
Юра з відром!
Що він робить? Що він робить?
Оп.
Він собі здобуває їжу. Він, він прямо кидає рибу в кульок.
Оп.
Нажимай на сенсор, якщо...
Ого! Але не завжди, не завжди це буває з успіхом.
Нажимай на сенсор.
Іноді даунфішери падають.
На. Я пизду, Ром.
Даунфішер, але в нього є телефон.
Ну,
Забери в нього телефон.
мокрий вщент.
Він не користується телефоном, це зламаний телефон.
Не, Міша, мокрий вщент, на, на, на.
Він ним ніколи не користується.
Це так.
Даунфішер.
Я не зроблю, щоб так було
Чекай, чекай, давай, давай,
Ого, диви, як він ловить.
самотяжно робити.
давай.
Подивися, він собі здобуває їжу за допомогою сітки. Він здобуває їжу. Так. Їжу. Він живе в безлюдді.
Я десь нам і впаде.
Тихо. Тихо, зараз ми побачимо. Зараз ми побачимо рибу.
Давайте, блядь, вибирайте оба.
Рибу, рибу побачимо, а може не побачимо.
Курив пизду вас, я там це вас.
Це даунфішер достає. Так.
Не пизду Роману,
Так, достає. Він просто відвик від людей, не звертайте уваги.
да ти пизди нахуй.
Він рідко бачить людей. Тому, тому така реакція.
Да, ебать.
Так, дивимося.
Не нахуй.
Звідки в нього цей кульок?
Не, вот.
Цікаво.
Пизди.
Даунфішери кульками не користуються.
Ну да, ебать. Ти пизду чуй, блядь, один другим нахуй.
Дуже важка риба. Дуже важка риба і важко тримати сітку, тому він не може її достати.
Оце небо, небо.
Ми зараз станемо свідками страшно величезної риби.
Не, не пакет, будь ласка.
Так. Шановний пан, шановний пан, скажіть, будь ласка, а скільки років ви вже тут ловите рибу?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят років, ви собі уявляєте? сто п'ятдесят років, подивіться, який він молодий. Це признаки, признаки молодості, це значить, він живе тут на природі.
Ти пизду разом, блядь, каври нахуй.
Він живе тут на природі і він залишається молодим. Я всіх закликаю, всіх жити на, на природі і бути таким же самим молодим, як він.
Сука, разом так.
Подивіться.
Ти пизду чуй.
Да, але він... Але не забувайте, шановні глядачі, не, не забувайте, він живе без людей, тому він е, не вміє спілкуватися з людьми, він не знає слів просто.
Трошки неадекватні.
Що я не знаю, я їбу нахуй. Чекай, ну все сука, заебал.
Ночью п'яний нахуй.
Він знає дуже мало слів, тому іноді буває трошки, ну, там два-три слова каже і все.
Ночью п'яний. Казав, блядь. Не в пизду нахуй.
О, ну це було три слова, чи чотири, я не згадав.
Я помогу заїбати нахуй.
Так, так, дійсно він знає.
Це знає багато, знає багато, да.
Ну заїбали, чуй
Сері, дай, туни, туни. Кажу, туни, дай.
Можна с- вас е, на, на, на слово?
Сері.
Скажіть, е, як там риба ловиться?
Хуйово. Ой, блядь, як ти заїбав, чуй?
Ви щось зловили вже за цей період?
Знаю, залупу тут.
Шанов, шановні телеглядачі, я вам поясню, що е, ці слова, що він сказав, це означає приблизно на нашій мові. Е, мені дуже важко ловити рибу, тому ви мені
Поганенько.
Телефон, побирай, їбать.
заважаєте.
Возьми, блядь, скинь, блядь, ту сетку.
Що, що?
А, ну це, в принципі, означає те ж саме, тільки по-іншому.
Я кидаю, сука, блядь, заїбав.
Це дуже милозвучна мова.
А якщо можна стати, це ваша сітка?
Моя.
О! Та ви що, ми, ми, зараз, ми зараз стали свідками, ми зараз свідками
А ви її самі сп- сплітали, заплітали самі.
А що?
порозуміння між даунфішерами і звичайними людьми.
Я цей. Всі рибалки що ти їбеш може.
А?
Вас кидай, блядь, туди в відро.
Е, е, яке відро?
Рибу відро.
Тут нема відра.
Я пизду вас нахуй. Оба, оба, нахуй.
Ой, ви знаєте, ми, ми сьогодні просто не, не запросили перекладача, тому ми не знаємо, що значать ці слова.
Іди в пизду, о, вона.
Але приблизно, приблизно ми, ми запишемо, а потім вам перекладемо в наступні наші передачі.
Змилишні тут, наверное, да?
После що я вам чищу.
Запіниться.
Ебать, бомжи дал, слав сетку. А!
О, ну,
Це
Серега,
просто
мікрофон викинув.
иди.
справа в тому, що даунфішер не знає, що таке мікрофон, тому він відноситься до нього як до, до простого
Серега, возьми, заебал. Серега, возьми, пожалуйста.
Та я не знаю, як її збирати.
цього, ну, до цієї рослини,
Я знаю мешок.
Мішок тут нема мішка.
як вона називається.
Ну, короче, фушир чи очерет
А то, бля, я курва, бля, ты заебал.
Та це не мішок.
по-нашому.
Це пакети. Нас, як небо, як небо це.
Пакетик. Як навод знімати?
Ну да.
Я що робити?
Коля!
Здивувався, збирай.
Що кидай, заебал ты, ото,
Коля зняв?
Ще, да.
Давай, кидай, все, давай.
ото.
Да.
А ну дай.
Да. Ще, ще, чекай, чекай, саме, ці, саме цікаве попереду, да, да, все, два неба на волоче небо,
А можна я, можна я прийму участь у цьому? А ну, дай, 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 дай.
О, там щось
диви.
О, даун швидше, да!
є, диви.
Та там короб, там.
Давай, знімай, знімай, знімай!
О, давай!
Дауншифер зняв рибу!
Що?
Та ти що?
Серий, чуєш? Рома, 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 толкани його трошки.
О,
А!
Ярик, Ярика толкани.
Та ну.
Та, диви!
ти довів?
Красава!
Ша,
Довів?
Та ти
Красава!
красава, ша, ша, чекай, чекай, чекай.
що?
Даун Фішер виморив.
Та ти що?
А як її забрати?
Шифер.
Даун Фішер, да?
Ей,
Шифер.
А, Шифер, Даун Шифер.
красава!
Можна Фішер.
Фі...
<laughs> Ну це Фішер.
Не, ну фіш, фіш риба.
А ну, даун фішер.
Ну це Фішер.
Ну фіш риба,
<laughs> Ну
А ну,
а не
це Даун
дивіться.
шиф.
Фішер.
Дивіться,
Ні, ні, ні,
Ша.
професіонал!
ні, ні. Ти, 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 ти не так ро... Що ж ти робиш? Йо, що таке?
Відлітає голова.
Кишка випала. <laughs> Ну, кишка випала.
Відлетіла голова, ось чекайте, де вона там.
Ти що зробив?
Ти ж
Ти робиш, блядь.
Нахуй не треба.
придурок.
Це йоб твою мать.
Голову відірвав, короче, а ну почекай,
Ну це, ну це дика людина.
Тепер ми бачимо, ми бачимо на, ми бачимо наслідки дуже дикої людини.
Це дуже дика людина.
Давай, Сережа, блядь.
Не знімайся, не знімай, не знімай.
Ну, не, не, не лозь хуйню. Да ні, ти два смотри.
Це дуже... Це кровожадливо.
No comments, no comments, ребята, no comments.
А? Я ж змотую. Та ти на таку тут сюжета.
Ось невод, пішов невод.
Смотри.
Невод, ось ось мені нравиться, де. Робота, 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 а, змотує, диви. Хоче Роха пізда тобі цю сітку.
А я сам там йди нахуй.
Не можу, п'яний.
Яроха, йди нахуй.
Диви, диви, короб, короб!
О! О, бля!
Що, що треба бачити, треба бачити.
Два, два штуки, давай, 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 давай.
Що, що, не спіши, не спіши, Яроха, давай, Яроха! Яроха, хапай!
Сука. Ти сюди.
Давай, тримай!
Яроха, хапай, Яроха!
Тримай його!
Тримай його, блядь!
Давай, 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 давай!
Давай, Роха, ти заробив його!
Давайте сюди, кореспондент, кореспондент ТВК. Не рви сітку, ти!
Не рви, бля, випустиш з рук, випустиш!
Дурку, давай сюди, рибу!
Імена!
О!
Толстолоб!